Ті німецькі колонії в Овідіопольському районі — це села і колонії німецької балки. Ми з вами і в минулому році, і в цьому році маємо декілька круглих і ювілейних дат. Андросова Тетяна Олексіївна в свій час зробила мені якби таке методичне зауваження і визначення, що існують ювілейні дати, а існують круглі дати. Тобто, якщо ми сьогодні починаємо говорити за 220-ту річницю заснування німецьких колоній Грос-Лібентальського колоністського округу, то це кругла дата. А в цьому році ще й виповнюється 100 років колонії моєї, теж, будемо говорити, рідної у нас Йосипівка, село, в якому я живу, це село Йосипівка і село Ленінталь. Но в свій час, виявляється, теж, як от Рапа, Рипа, Балка, так само колонія Ленінталь. На полі працюємо десь так в вашій комплекції управляючого відділення, все, він з Ленінталя, і він мені каже: «Серега, та це Ленінталь, ти знаєш, коли це було? Це був не Ленінталь, це був Ліненталь». Як назви сіл були, Йосипівка, це був Йосип, Петерсталь, це був Петро і так далі, Марієнталь, Марія, і так само Ленінталь був спочатку просто Ліненталь. З Большої долини відділилися люди і поселилися Ліненталь. Через декілька років після 25-го року заснування перейменовують в честь Владимира Ильича Ленина, который к тому времени погиб, Ленінталь. Проходить час, прийшли німці з румунами, війна. Беруть, перейменовують село з Ленінталя на Адольфсталь. Прийшли радянські війська, перемога, все, беруть, перейменовують назад Ленінталь. 10 років назад, в зв'язку з декомунізаційними процесами і все, Ленінталь був перейменований на Лібенталь. Що таке Лібенталь? Касається і Грос-Лібенталя Великої долини, і всіх інших Лібенталів, Клейн-Лібенталь і все. Виявляється, це наш герцог де Рішельє в свій час дав цю назву їм. Чому? Тому що під Одесою це був такий долина, була долина в сторону Овідіополя, і, грубо говоря, по-русски благоденствие там було у них, вони хорошо жили, ті німецькі колоністи і все, і все. І він дав їм назву Улюблена долина или любима долина. Хоч зараз молодь, у нас тут є теж молодь присутня, вони говорять: ні, це не улюблена долина, це долина любви. Вони на свій лад переделали, і тепер село Лібенталь, молодь сміється, ми живемо в Лібенталі, в долині любви. Но, как бы это не було, тим паче, хочу, ну, тим не менш, хочу вас уже запросити до безпосередньо викладу теми. Значить, мої керівниці науково-методичні рекомендували мені поменше заглядати в текст, побільше вам розказувати. Але деякі речі, з вашого дозволу, я буду зачитувати, бо я хочу вас здивувати деякими цифрами, а їх запам'ятати я как би не сильно там запам'ятаю. Через те хочу вам якби кое-що буду зачитувати, коментувати і зачитувати. Назвав я сьогоднішню свою доповідь «І віднайшли вони землю обітовану». В свій час ще Російська імперія, коли почала запрошувати переселенців на південь, в тому числі України, які були не заселені після російсько-турецької війни і все, треба було кого-то сюди заселяти. Кого? Просто кого-то? Ні. Ми не хочемо так. Ми хочемо людей, які би були і хазяйновиті, щоб хазяйнували, а не просто тут бігали, балувалися. 806, другий 808, 811 і третій 814, 825. Переселялися в основному німецькі жителі з Вюртембургу, Гессена, Рейнланду, Ельзасу, Бадена і Прусії. На момент закінчення приймання емігрантів нараховувалось більше ніж 300 німецьких колоній. 104 колонії в Поволжі. Ви знаєте і чули, що ще за часів і Радянського Союзу, що були німці Поволжя, у них 104 колонії. У нас, ми можемо этим і гордитися, і я теж, на півдні Херсонська, Катеринославська і Таврійська губернія, також Бессарабія, 181. 13 в Санкт-Петербурзькій губернії, 6 в Грузії, 2 в Азербайджані, 7 колоній під Черніговом і одна під Воронежем.
Німецьким колоністам не просто пропонували приїхати сюди і в диких степях тут питатися воювати з вовками і всіми прочими. А я вам хочу сказати, потомки тих перших поселенців, от у мене конкретно в Йосиповці, і вони розказували, як вони з 1803 на 804 їхні дідушки, бабушки сюди приїхали, і на березі річки Барабой, а це був ноябрь місяць, декабрь, холодно, вовки виють, <coughs> сніг, і багато з них і загинуло. Тобто їм не тут було так сильно легко, але держава їх сюди залучала. І перше, що було запропоновано, це великі земельні наділи. Ви приїхали, сім'я, конкретно для сім'ї. 60-65 десятин землі на сім'ю. Кірха ця лютеранська отсюда, з-під Нового ринку, вони також створили в згадку про ті дитячі центри, а це практично, от тут можна буде потім познайомитися і подивитися фотографії, що в цих центрах робиться. Це, грубо говоря, діти-безпризорники, діти із трудних сімей. Що обично це? Школа закончилась, побігли, бігають, все. Діти, ми вас приглашаємо в центр. По-перше, покушаємо, продльонка, бо вже нема ніяких там особо продльонок, нічого нету. Поробимо ручки, помалюємо, поліпимо, все робимо ето. І от вони от ето роблять такі, як би зараз, заходи. Це село Новоградовка, Нейбург колонія і село Петродолинське, Петерстань. Значить, крім оцього сирітського дитячого притулку Віфанія, дом для престарелых. Тоже, как бы там ни было, на 100 місць. Старі люди без сім'ї, без нічого, не були просто брошені догибать там і мали де прихилити голову. Училище в Большой долині для медсестер. Маріїнська лікарня, так називаємо, жіноча прогімназія, училище для глухонімих. І як от таке величезна как би, справа, яка і зараз, мені кажеться, такого нема. Сирітська каса взаємодопомоги. Значить, сиротам виділялися з общої цієї, значить, колонії скидалися і в эту касу взаємопомощі бросали. І от, ну, на той час, може хтось з вас і знає, щоб купити корову, треба було потратити від 2,5 до 6 рублей. Так от, у них обсяг був в этой Сирітської каси майже 600 рублей. І у нас в Одесі було запроваджено Порто-Франко. Мені бабушка одна, баба Таня, розказує: "Ой, Сережа, ти знаєш, як було, оце таке, запрягаємо бендюгів", на коней казали бендюг, ну, подвода, вот это все, запрягаємо бендюгів і веземо в город на привоз помідори, там все это. А доїжджаємо до дальника, а дальше проїхати нельзя. Застава. Стоять поліцейські, перевіряють все, Порто-Франко там дальше не везти, або заплатить, на привозі заплатить за место, а там еще за проїзд. Но перед цим всім еще в балки, там яма, я ту балку вже тепер знаю, якби баба Таня мені не розказала про цю балку, то я би і не знав би, що именно та балка, в комишах сидять мальчики, хлопчики з німецьких колоній. Ну, молодые люди, и говорят: "Так, дядя, ты едешь, ты там будешь иметь пару копеек, значит так, плати нам мито". Он говорит: "Так я сейчас буду вам там платить полиции и все это". Мы тебе сказали, сейчас поперевертаем все твои корзины с помидорами, вот тут будут по річці плисти, по коржанке, по этой, значит, давай плати. Дальше. Граф Воронцов був настільки здивований цим, і він тут в своїх споминах він пише насчет вот этих контрабандистів, і именно чого їх назвали лібентальські контрабандисти, розповідають, що граф Воронцов висловлювався, що, ну, іносказательно, що диявол винайшов митниці, а Господь Бог душевності своїй наслав контрабандистів, щоб людям було легше жити за межами міста. Як запевняли мене, писав він у спогадах, нещодавно до операцій контрабандистів, крім молдаван і євреїв, приєдналися навіть чесні німці з колоній Грос-Лібенталя і Люстдорфа, це моя рідна Чорноморка. З архівних документів відомо, що саме тоді грослібентальські колоністи допомагали купцям з Волинської губернії, місто Бердичів, нинішня Вінниччина. А хто живе в Бердичеві, ви знаєте? А поїзд тихо є, а поїзд тихо є, а поїзд тихо їхав на Бердичів. А Бердичів – це єврейська колонія. І от ребята оттуда надо привезти сюди хліб, заїхати отсюда суші нельзя, а ми через Маяки, через Дністро припливемо эту, з ребятами договорилися і завезли сюди собі хлібчика, зерна і все остальное. И вот, как бы з таких вот еще изюминок складалися Їхнє життя, кроме положительного, кроме таких, так сказати, досягнень і в житті, і в розвитку, і все, ще хочу сказати насчет самих сімей. Сім'ї теж. Вот сім'я, ну, дай Бог нам до такого не добувати, помирає батько. Якщо двоє там чи троє, чи скільки синів хлопців, значить, унаследует обязательно младший. У нас бувало по-разному. В одних по звичаєвому праву, в одних старший син унаследував, а у других менший син, який оставався при батьках, їх дивився і все. А якщо дівчата? Это сегодня у нас гендерное равноправие, все. А на той час що було? Ні, дівчата. Значить так, нічого балуватися. Або ви виходите замуж, і зятьок буде, унаслідує цю землю і все, що у нас є, і корови, і бики. А если нет, значит, извините, это все переходить у ведание громади. І молодой чоловік Олександр уже там женився, має сім'ю, все, а землі немає. Значить, Саша, додивися бабу Фросю із дівчатами, може, ще й жениться на комусь, но землю віддаємо тобі. Но, знай, ми будемо строго за тобою слідити. І дійсно, вони слідять, ну, у них там це Обершульц, так сказать, и все прочее, який за цим делом наблюдав, приказчики, вони все это дело как бы контролировали. Там такого свободи, щоб можна було побалуватися, в самих колоніях просто не було. Ну, сучасний стан. Сучасний стан. Після того, як я окунувся в эту вековую пыль немецких колоний 81 года, прошло уже 40, грубо говоря, 45 років, як я на землі Одещини топчу ряст тут. Я сам родом з міста Снігурівка Миколаївської області. Після закінчення академії приїхав по направленню, так і де води напився, там і окошився, кажуть. Тут кожний камінчик тепер за мною, кожна травинка, кожна билинка і річка Барабой. До речі, Барабой. Що таке Барабой? Оказывается, это волчий вой. Коли ще тут Єдісанська орда кочувала і пасли своїх овець і все прочее, у нас, ви знаєте, Грибовка, курорт Грибовка і все остальное, значить, там вовче гирло. Там болота отакі, річка Барабой впадала в Чорне море, і там вовки. І вони по ночам бо І вони все время оттуда уходили барабой. Вовки воють, бара. Там по їхньому вовки, барабой, вовки виють. І от назвали річку, і зараз ще є село Барабой, і була Барабойська волость, і все остальное. Но я волей судьбы оказався на цих землях. Проходить час. Тоже я ще спочатку как бы, які колонії? Що за колонії? Що це таке? Господи, куди я попав? Який це? Проходить час. В селах залишилося по два, по три, по чотири, чи менше сімей, чи що. Всі інші були вислані в 44-му году німцями і румунами по кругу, спочатку в північну Польщу, а потім по договору з Совєтським Союзом були в Казахстані. Уже перед 90-ми годами Гельмут Коль вместе з Совєтським Союзом заключили договор і їх сюди запустили. Конкретно у нас в Грос-Лібентальському колоністському округі, значить, виділяється земля для того, щоб надати место для приезжих із Средней Азії, сучасних вже, це ж 90-ті годы, з Казахстана, з Узбекистана, з Киргизії, отсюда всі вони приїжджають до нас. Німеччина виділяє кошти. Баварський дім у нас тут за углом, трохи нижче, ви знаєте, де знаходиться, хто тут, как би, може, там і бував у них це все. Вони будують їм по несколько, так воно і називається, німецькі поселки при селах это. Тоже між крапельками, як казав Кравчук покойний. Значить, конкретно в Йосиповці загальні збори. От за пропозицією нашої районної адміністрації ми повинні виділити землю. Оцей управляючий, як я на вас оце все киваю і показую, який мені розказував за Ліну, Ліненталь тоді, делікатний Ніколай Федорович, а для чого це вони нам тут надо? Николай Федорович, так подожди, они ж тут выросли, это наши, дивіться, вот, это Ваймер, сім'я Ваймерів, а это сім'я Діфенбахів, а это Бібери, это наші, вони сюди ж приїхали, это все. Не надо, у нас самих землі, а це ж розпайовка, паї, хто получив, хто не получив пай. Проходить якийсь там час, кажуть уже потім. А директор на той час у нас був Ким Святослав Николаевич. Кореєць, який вирощував лук у нас на полі, а потім потихоньку-потихоньку ще й став директором. І Ким каже: вот Петродолина как хочет, Марьяновка как хочет, там те как хотят.
Скажете, що ми проти. Ну і що ви думаєте, і проголосували проти. І із всіх вот этих колоній у нас сейчас німецькі поселки тільки є Александр Гільф, Добра Александровка, Новоградовка, Нейбург тоже есть вот этот немецкий поселок, и Петродолина. Построили все им там, дороги, свет, вода, дома. Но сделали ошибку в свое время наша держава и немцы. Вы приезжаете, значит, мы вам этот дом дарим и даем вам документы. Вы прожили, прожили, подождите, а у нас же историческая родина Німеччина, 90-е годы, лихие, голод одновременно, нигде ничего нет, но везде все есть. Понимаете? И эти немцы, як начали с этих немецких поселков продавать эти хаты и уезжать, то уже следующая волна, которая была приезжих от Средней Азии и все, їм уже давали тільки в постійне користування. Приватну власність вже їм не давали. Тобто вони продати не могли. Хочете їхати в Німеччину, векендешен. Но хата залишається тут. Остається вот эти три немецких поселка, и у нас кирха, и вот это тут есть немецкая церква, тоже Одесса, и я тоже горжусь тем, что, как ни странно, німецька евангелічно-лютеранська церква України, центр її знаходиться в Одесі. Не в Києві, не в Бабасмаловці, не у Львові, не в Харкові, не де. Єпископ Шварц нині обраний, він, правда, сам з Харкова, но штаб-квартира и синод у них, у протестантов, вот как, допустим, у нас синод у православной церкви, но он все равно подчиняется патриарху и все. А тут это как парламент. И президент синода, и синод проголосовали против, значит, ты нас извини, епископ, мусиш підкорятися нашим цим всім этим. Вот это у нас находится центр лютеранської кірхи Святого Павла, і є декілька колоній по Україні. Це Херсонська область, Кривий Ріг, в самій Херсонській області це Зміївка, там шведські і німецькі колонії, вот это ми, і в Западній Україні трохи є. Как ни странно, тоже я для себе у 23-му році відзначали вони у себе годовщину лютеранської громади в Кірхі Святого Павла. У нас, до речі, теж є інформація в відділі краєзнавства, можна познайомитися. І приїхали, такий там цер був, він, ну, їхній там в Западній Україні, Івано-Франковський, все, євреї.
Лютеране, евреи. Ну хорошо, ну я там понимаю, там, ну евреи, подожди, а при чому тут евреи? Оказывается, еще з Німеччини, а потім в Західній Україні, то, що ми в свій час називали за радянських часів прозелітизм, знаєте таке слово? Это вербовка. То, что делают кришнаиты, идут у нас, танцуют под вашей библиотекой, под нашей библиотекой вот тут, и зазывают: приходите к нам. Так само лютерани там в єврейських містечках і все собі теж нашпигували людей, які перейшли з іудаїзму в протестантизм і у лютеранство. Но те, що залишилося у нас, вот это трохи Львовська область, трохи вот ми Німеччина, о, Німеччина, господи, Грос-Лібентальський отут цей, но і Бесарабія. Бессарабия, как ни странно, тоже, казалось бы, ну что там за тем Днестром, там Бессарабия, степь и все это. А